Вітаю прикарпатці у програмі «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нашу студію ми запросили досить неординарну особистість – голову молодіжної адміністрації Івано-Франківської області Ганну Крисюк. Отож, Аня, вже цього року минає три роки, як тебе було призначено саме на цю досить таку відповідальну для молодої людини посаду. Отож, чи вдалося все зреалізувати те, що було задумано на самому початку, і загалом тобі як особистості, що це дало?
Ой, ну, в першу чергу я хочу подякувати голові обласної державної адміністрації Михайлу Васильовичу Вишиванюку за те, що дав мені можливість реалізувати ту молодіжну енергію, той молодіжний потенціал, ті ідеї однодумців молодих людей, призначивши мене головою молодіжної адміністрації області, реалізувати ті проекти, про які ми могли тільки мріяти, насправді. Спочатку це були просто акційні проекти, було багато помилок, звичайно, допущених, тому що ну, найкраще вчитися на своїх помилках, на чужих тобі ніхто їх не розповість. А переосмислення на протязі двох перших років було дуже багато в чому переосмислення напрямків діяльності. Кожного року оновлювався е, не основний склад, а управління відділу оновлювалось молодіжної адміністрації. Мінялись люди. Е, дуже важко було налагодити роботу по районах і селах. Вона навіть до сьогодні йде зміна керівництва молодіжних адміністрацій, райдержадміністрацій і в селах молодіжних рад, які існують, тому що багато людей, молодих людей знаходиться в місті, переважно так. Вони їдуть на роботу, вони їдуть за кордон, вони мають своє дозвілля, а в селах дуже мало, дуже мало молоді. І для мене, для мене особисто десь було переосмислення себе, свого духовного світу, багато чого в житті для себе особисто, ну, стало для мене табу. Так? Ну, я взагалі по натурі така людина, що люблю дуже багато розмовляти. Для мене стримувати себе це було найважче, відверто скажу. Було дуже багато ситуацій, пов'язаних із політиками, з різними чоловіками. Ну, не можу сказати, що заздрісниками, тому що все ідеально робити не вдавалося, так? Є багато молодіжних помилок, непрофесійних. Але найбільша гордість того, що голова повірив в нас, і багато молодих людей, які були в основному складі молодіжної адміністрації, багато хто працює вже зараз. Ми, наприклад,
Сьогоднішній склад молодіжної адміністрації, наскільки він є таким складом однодумців?
склад однодумців, він є практично на дев'яносто відсотків, тому що десять відсотків є певні напрямки молодих людей, якими вони хочуть займатися. Інколи в нашу сторону є звинувачення зі сторони особливо політиків молодих, що ми займаємося там тільки культурологічними проектами, або ми займаємося шоу-проектами. А нікого не цікавить, що молода людина, яка приходить в молодіжну адміністрацію, Вона хоче реалізувати свою ідею, свій проект. Ми не можемо їй заборонити це робити, якщо вона це робить на громадських засадах. І десь хотіла би нагадати, що вся молодіжна адміністрація – це не є державна служба, це є дорадчо-консультативний орган, який працює на громадських засадах. Інколи ми сидимо там з самого ранку до пізної ночі, особливо коли реалізовуємо якісь проекти. Маємо вже великий досвід за три роки в реалізації телевізійних проєктів. Співпрацюємо з усіма нашими каналами, і місцевими, і районними, і обласними, і нас це тішить, що в нас вірять, нам дають можливість реалізувати той чи інший проєкт. Зокрема, такою, знаєте, до речі, найперший проєкт, який такій жорсткій критиці громадськості був підданий, коли мене обрали головою молодіжної адміністрації, призначили, це було «Миємо машини заради життя людей». Ну, все життя буду пам'ятати, тому що до нас звернулися з онкологічного диспансеру, що так як ми громадська організація, тому що є молодіжна адміністрація, ще благодійна організація, якій чотирнадцять років якраз виповнюється цього місяця, і вона має дуже велику свою історію, але одну і ту саму назву «Молодіжна адміністрація». І, до речі, її ініціатори, засновники організації, власне, створилася вона знову ж таки за підтримки ще тоді Михайло Васильович був головою адміністрації, сказав, що молоді потрібно давати старт, потрібна підтримка, і саме ще тоді ця молодіжна адміністрація була створена. Але політичні якісь баталії, перетрубації кадрові, вони не робили великий акцент на молоді, це моя думка особисто. І десь два роки таке якесь було непорозуміння в молодіжному середовищі, особливо активу молодіжної адміністрації. І коли мене призначили головою дорадчо-консультативного органу молодіжної адміністрації, а я вже була заступником голови молодіжної адміністрації благодійної організації, то сама організація вирішила мене обрати головою і благодійної організації, щоб це була одна людина для спрощеної системи ведення і документації, і участі в конкурсі грантів міжнародних і обласних, які є, і щоб ми могли на рівні відстоювати молодіжну адміністрацію такою, як вона була в минулому. Це було правильно. А для...
Сьогодні влада наскільки дослухається до порад саме вас, молодих людей, так, і чи якось допомагають, сприяють у вирішенні багатьох, багатьох там планів, задумів? Адже на громадських засадах не завжди все можна вирішити, так?
Знаєте, я, я не побоюся сказати, що найбільше в Україні нас підтримує влада. Не побоюся, тому що знаю, як працюють подібні органи в інших областях. Прекрасно знаю, як міські органи працюють, але такого рівня довіри між владою і дорадчо-консультативним органом, який є в Івано-Франківську, це не тільки моя думка, це три роки поспіль наші форуми «Молодіжні молодь, нова еліта нації». Це представники з різних регіонів приїжджають, і вони позитивно шоковані тим рівнем довіри і тим, наскільки в нас багато прав і повноважень, як у дорадчо-консультативному органі. З нашою думкою рахуються. Я є в складі колегії президії обласної державної адміністрації.
Тобто всі наради, які проводить голова, все, що пов'язано з молоддю і не молоддю, як право голосу від молоді, всюди мене запрошують не просто, щоб послухати, а щоб мати можливість доповісти, подискутувати на ту чи іншу тематику, від імені молоді донести ту чи іншу проблематику.
Чи були, я перепрошую, що переб'ю, такі випадки, коли молодь зауважила певні якісь, можливо, такі зауваження, так, і донесли ви це все ж таки до місцевої, до обласної влади, так, і змінилося рішення в якусь позитивнішу сторону? За ось цей період, за три роки, так?
Ви знаєте, ви знаєте, таких ситуацій було дуже багато, дуже багато. І е, навіть, я, я, знаєте, от є якась проблема, звертаються молоді люди, так? Можливо, ми не маємо можливості матеріального ресурсу це зробити, але інформаційно це висвітлити, зробити документаційну сферу, звернутися е, до голови обласної державної адміністрації, причому відкрито, відкрито з допомогою і преси, і особисто потрапити. Тим більше для активу молодіжної адміністрації, голів молодіжних райдержадміністрації в Михайла Васильовича двері завжди відкриті, тобто люди, чи прийомний, чи неприйомний день молоді, якщо в них є якась, ну, глобальна проблема в регіоні, що стосується молоді, і рішення залежить, прийняття рішення від голови адміністрації, у нього двері завжди відкриті. Багато ініціатив підтримує молодіжних. От знаєте, багато молодих людей, особливо в селах, вони ж переважно акцент роблять на спортивних змаганнях і культурологічних різних заходах, так? Але, наприклад, я дуже тішуся, наприклад, там можу конкретно назвати там Галицький район, де є Степан, голова молодіжки, Рожнятівський район, де є Віталій, Городенківський район, де був Стас, зараз новий голова молодіжки. Там голови працюють на рівні з нашою молодіжкою обласною. У них є чіткі плани роботи. І мені, наприклад, дуже приємно, коли вони хочуть зустрітися з головою адміністрації, так, щоб десь мати його підтримку для місцевого рівня, тих сіл, молодих людей. Для них це дуже важливо. Великим кроком є для мене особисто те, що голова підтримує особисто наші заходи своєю присутністю і допомогою в організації їх, навіть порадою. Навіть, ну, от нещодавно, не, не буду там в минуле забігати, коли був День Європи, найбільший європейський віночок, коли був, коли і сам голова був, і наскільки це пішло по всіх країнах Європи, інформація про це, що було. Тобто він сам навіть запропонував, як це провести, щоб обов'язково була, щоб були прапори всіх країн великі, щоб це молодь виносила, щоб вони знали про ці країни, попередньо поговорити з ними, поспілкуватися, швидше навіть приїхав. Ну, для нас це було дуже приємно. Це, ну, не просто знак уваги, а десь допомога людини, яка має дуже великий практичний досвід. Навіть нам розказував багато традицій тих країн, щоб ми знали навіть, хто який прапор несе, що воно символізує, щоб вони знали. Знаєте, ну це важливо. Тобто не кожна людина має можливість поїхати в двадцять сім країн Євросоюзу, але про них знати – це добре. Це...
Сьогодні будь-які заходи, так, вони не можуть обійтися без якої, без якоїсь фінансової підтримки, так? Наскільки сьогодні наші прикарпатські бізнесмени, інші структури, структури готові до якоїсь такої благодійності, меценатства заради якихось хороших таких ідей?
Не всі. Три роки назад це просто була катастрофа. Стикнулися ми з тим, слава Богу, що нам виділили, якби ми мали сто п'ятдесят тисяч гривень на реалізацію проєктів і запустили дуже багато цікавих проєктів. Конкурс перекладів, вже традиційний проєкт «Молодь влада», який координатором є Ірина Рабарська, голова молодіжного виконкому, яка дуже гарно його проводить, його за основу беруть багато областей, документи в нас навіть просять на реалізацію. Тобто як молодь вивчає середню державну службу, стажується три місяці і зараховується в кадровий резерв. Дуже цікаво, ми були спартакіади молодіжні, багато в гори їздили, прибирали, екологічні акції проводили, тобто все те, що робить молодь. Але воно, знаєте, це є тимчасові акції. Ми десь зрозуміли, що нам потрібно щось таке, щоб воно залишилося назавжди. От нас навіть на це голова націлює. Поїдьте в село, працюйте з селом. Ми запустили такий телевізійний проект «Молодіжний портрет області». Ми їздили в села, популяризували середньоробітничі професії, показували наших молодих людей, тобто які вони, чим вони займаються, голів молодіжних райдержадміністрацій, проблематика, яка є, по екології і так далі, і як це можна вирішити. Потім е, почали їздити на різні заходи, які пов'язані в селах і районах. Тобто я навіть пригадую, перші мої поїздки були пов'язані з повенями. І були такі регіони, в яких я була перший раз в житті, такі куточки, що у мене таке враження було, що я поїхала, я вже звідти не вийду. Але наскільки це цікаво, наскільки, ну, фактично завдяки молодіжній адміністрації я побачила кожен куточок нашого регіону і області, і для мене це дуже приємно. Навіть тепер, коли до нас приїжджають гості за кордону, наші партнери по різних проєктах, друзі з різних регіонів, подібні голови, я вже їм кажу, що в нас є, що їх цікавить, туди саме ми поїдемо і те вам покажемо. Бо в кожному куточку є молодіжна адміністрація району, яка має свою специфіку роботи, залежно від регіону, свої традиції, свої проекти, свої фотоконкурси, спортивні змагання, мистецькі. Великий акцент на першу пору, першого року, я пам'ятаю, головування було на конкурсах краси. Ну ви просто не уявляєте, що це було. Чоловічі ми хотіли дуже, так? Тобто в мене завжди був такий стереотип, чому тільки мають жінок обирати, що в нас немає красивих чоловіків?
Тільки жінки.
Є. І нам
Але чи готові чоловіки брати участь у таких заходах?
чоловіки готові, але інші чоловіки, які не готові, починають тих, хто готові, голубими називати. <laughs> Ось, це все ми вже переросли, вже тепер я не впевнена, що ми би робили цей конкурс, при тому, що конкурс краси робила не молодіжна адміністрація, а паралельно була танцювальна школа Ладаями, тобто були піар-агенція піар Енерджі, тобто ті, які були зацікавлені в даному конкурсі, бо конкурс шоу-бізу. А молодіжна адміністрація вже долучалася виключно до благодійних цілей, тобто соціальні програми, практично всі, які були в шоу-проєктах, тими займалася молодіжна адміністрація, бо вони давали користь. Ми збирали кошти тоді для онкохворих діток західного регіону, які лежать в Львові в лікарні спеціальному.
закладі для лікування онкохворих діток. Вони малювали картини. І, до речі, наш такий друг, партнер зі Львова, він сам колись був хворий на лейкемію, вилікувався. Для нього це було якби питання і принципове питання його діяльності, і він привіз, він був дуже озлоблений, коли після того один із депутатів почав казати, що ми нічим не займаємося, тільки конкурсами трусами. Він дуже був, він нам на нього і в суд хотів подавати. І... Але, слава Богу, все якось зупинилось, тому що люди, які є недалекоглядні, а зациклені і помішані на грошах, свої, свої, своєму авторитеті і тому, які вони хороші, вони в кожному проєкті шукають тільки негативи. І я десь для себе, так, звичайно, є багато недоліків в роботі, тільки через те, що е, е, не те, що не було кому навчити, а приходили молоді люди нові з ідеями, і вони жили цими ідеями, хотіли їх робити. І ми в силу того, що знали, що не знали, хотіли їм допомогти. Але так як досвіду великого не було, було багато каменів спотикання. Тепер це вже все зовсім інше. За три роки вдалося зрозуміти, в якому напрямку треба рухатися. Великий акцент робити на працевлаштуванні молоді, особливо на тимчасовій зайнятості. Ми підписали угоди з обласним центром зайнятості, двома кадровими агенціями. Люди, які до нас зверталися по працевлаштуванню, ми намагалися, щоб вони не платили за, за анкети кошти і щоб їх прискорити процес працевлаштування, або самі зверталися до наших меценатів, партнерів, бізнесменів, чи є в них вакантні місця, що в нас є такі люди. Але це не просто були люди з вулиці, відмінники, тобто люди, які закінчили університет, які мали фахову спеціальність, або які мали хорошу практику, дуже в молодіжці були членами. І дуже багато, я, я не можу зараз сказати, скільки зараз за три роки, але я пам'ятаю, що за перший рік це було близько ста людей працевлаштованих. І для, ну, ми насправді цим дуже пишалися. Я ярмарку вакансій проводила при Карпатському університеті. Тобто ми були взяли такий акцент уже після шоу-проєктів на більш глобальніші речі.
Чи долучаєтесь до якихось грантових програм? І, наприклад, якщо є якісь там професійні мрії в інших молодих людей, чи допомагаєте ви їм в написанні цих е, грантів, так, щоб якось себе людина могла реалізувати?
Всьому допомагаємо, абсолютно у всьому, якщо є молода людина, приходить за допомогою і порадою.
Але чи є активними молоді люди, скажімо, не тільки з обласного, так, звідси, з Івано-Франківська, з центру, а з сіл, з районів?
Я вам хочу сказати, що сіл і районів людям набагато простіше і легше виграти гранти, тому що чогось, ну для мене, я сама родом з села, для мене село завжди було чимось неймовірно гарним і хорошим, я завжди пишалася. І завжди кажу, що з села люди завжди здоровіші, емоційніші, простіші, в них менше тих пунктів і все.
Мабуть, відвертіші якісь такі, правда?
Відвертіші. Так, можливо, багато чого вони не знають, знаєте, не вміють себе стримувати, бо вони привикли, знаєте, як в селі, все прямо відверто, кожен про всіх все знає, поки не поговорить, за всіх він не заспокоїться. <laughs> Але ну, на все свій час кожна людина адаптовується і розуміє, що десь потрібно себе стримувати. Е, у нас є дуже хороший конкурс грантів в обласній адміністрації від управління сім'ї і молоді. І вже другий рік поспіль Наша організація, ми беремо в ньому участь. Ми не маємо окремого фінансування, як раніше мало ще до нас молодіжна адміністрація. Ми виграємо його на конкурсі грантів, де поряд із нашим, нашою організацією, молодіжною адміністрацією, бере участь понад п'ятнадцять-шістнадцять інших обласних громадських організацій. Цього року ми виграли грант на суму вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Хороше.
Хороші, це з двохсот тридцяти тисяч, що було на грант подано. вісімдесят тисяч виграв Пласт і по десять, п'ятнадцять, двадцять інші організації.
Проекти загалом ці, що виграли, вони були зорієнтовані куди?
Вони були зорієнтовані на здоровий спосіб життя, на проведення проекту такого глобального ми вже зробили «Молодь нова еліта нації». Це буде третій всеукраїнський вже міжнародний форум «Молодь нова еліта нації», який насправді з кожним роком дає нам, крім нових контактів по цілій Україні і за її межами, цікаві ідеї, проекти, які робляться в областях для молоді, вже апробовані, не пілотні, а апробовані, які вже дають великий ефект. Працевлаштування, ай ті-технології, міжнародні грантові програми, екологічні акції, до речі, навіть телевізійні проекти. Тобто вони почали набувати популярності серед молодості, дали їй можливість навіть тимчасової зайнятості громадським діячам, що дуже важливо, бо вони мають заробіток, заради чого працювати. І е, на «Молодь нова еліта нації» теж ми найбільшу суму виграли фактично і могли запропонувати не просто е, як акцію, а міжнародний форум, коли запросяться всі громадські організації області і з України, кожного регіону представники.
Коли це має бути таке?
Даний форум відбувається вже третій рік, буде поспіль за підтримки голови адміністрації, погоджено його проводити восени. Ну, зараз літо, якби мало кого є, треба відповідного рівня підготовки до даного форуму, вибрати модераторів, таких, які є сильними в напрямках, наприклад, здоровий спосіб життя, далі ай ті-технології, міжнародні грантові програми, молодіжні телевізійні проекти і міжнародний туризм. Зелений міжнародний туризм. Тобто ми робимо акценти ще на тому, що ми маємо. Якщо ми маємо Буковель, так, і всі, хто приїжджає, хочуть до нього поїхати, значить ми маємо це презентувати, про це говорити. Якщо ми маємо хороші туристичні інфраструктури в Яремчі, Косові, Верховині, ми маємо про це говорити. Ми маємо з допомогою новітніх технологій, з допомогою інтернет-мереж, соцмереж це розповсюджувати і показувати. Це є наш бренд нашого регіону. Якщо ми маємо прекрасну писанку в Коломиї і ще багато цікавих історичних пам'яток архітектури, музеїв в Коломиї, то ми маємо про це говорити і туди вести наших людей, показувати.
Скоро наближається, так, День молоді. Які плани на цей день? Бо знаємо, що не може бути, що було щось трошки, буде чогось дуже багато і цікавого. От саме про це б хотілося, щоб поділилися з глядачами нашими.
Ви знаєш, в перший раз за всю історію е, своєї діяльності День молоді буде відбуватися двадцять сьомого червня в нас в області. Він буде дуже цікаво насиченим, непередбачуваним і непрогнозованим, і майже непланованим в контексті годинної якоїсь е, часових рамок, е, які будуть результати, як себе поведуть люди, тому що наш голова адміністрації погодив молодіжний проект «Один день молоді при владі». На всіх вищих ешелонах влади обласної державної адміністрації один день, в день святкування Дня молоді, керівні посади заступників, голови, начальників управлінь відділів будуть займати молоді люди. Ті, які написали найкращі роботи, що б вони зробили, якби були головою адміністрації. Зараз є сорок шість анкет написаних. Вже десь найближчим часом голова розгляне ці ідеї, і ми будемо знати, хто ж таки буде головою адміністрації один день Івано-Франківську. Ця людина не буде мати право підпису. Деякі ідеї тих людей, які найцікавіші, вони будуть втілені в життя, ми їх допоможемо реалізувати, особливо проекти для молоді. Я думаю, що, можливо, багато чого змінить голова за порадою молоді, тому що вони, окрім пропозицій, вони розписують конкретику, як це змінити.
Голова буде поряд із ними, чи все ж таки він цей день буде відпочивати?
Однозначно. Він буде з ними, але в його кріслі буде сидіти новий молодий голова. Людина не має права підпису, але разом із головою приймає громадян, ходить на різні заходи. Там буде ще концертна програма до Дня Конституції, потім буде церемонія відзначення кращих лідерів Прикарпаття по різних номінаціях: освіта, культура, громадський діяч, журналіст, лікар. Всі-всі номінації, близько п'ятнадцяти номінацій. За рік це фактично є підсумки роботи всіх лідерів молодіжного середовища. І ми також подавали кандидатури молодих людей, це будуть і відзнаки голови адміністрації обласної ради, і управління департаменту сім'ї, молоді, освіти. Буде дуже цікавий день двадцять сьомого числа. Окрім того, в нас ще є такі талановиті молоді люди, які зібрали понад тринадцять тисяч дуже велику колекцію україномовних пісень. П'ять років збирали. Соціальної реклами, соціальних роликів, українських фільмів, все на українській мові. Тобто поважай, цінуй і слухай українське, і десь цих людей також буде відзначено. Ми вирішили зробити це також в цей день. День буде дуже насичений. Як він закінчиться, ми не знаємо. Я думаю, що після того буде збір всіх голів заступників молодіжних. Вони розкажуть, як це пройшло. Напевно, десь, я думаю, година четверта.
Це буде відбуватися, я перепрошую, що перебиваю, але це буде відбуватися не тільки в, тут, в обласній державній адміністрації, по всіх районах також це буде.
Ми запропонували районах, голови, до речі, дуже схвально на це відгукнулися, особливо голова, голова Городенківської, Рожнятівської райдержадміністрації, наскільки обрадувався, що сказали, <laughs> що це дуже добре, можливо, їхній креатив, енергія і потенціал вирішить багато е, таких маленьких проблем, на які, вирішуючи глобальні, голова відкладає далі, так?
Усі погодились.
А тепер вже буде кому цим зайнятися ще додатково. І мені приємно, що ніхто не бачить цьому конкурентів з голови, а дійсно бачить як дуже хороший поштовх для молоді. Знаєте, ну ще такого не було за історію, що при голові адміністрації хтось сидів в його кріслі. <laughs> Ну, я такого не пам'ятаю, не знаю. А хтось з молодих лідерів Прикарпаття,
Можливо, це дасть можливість таку чиновницьку таку трошки зверхність, так, деколи зняти, бо вони подивились на себе, може, десь збоку, так, бо це, ну, притаманне багатьом чиновникам.
ну, ростуть конкуренти. <laughs> Ну, ви знаєте, ми з допомогою проєкту «Молодь і влада» десь даємо можливість людям молодим зрозуміти, що не так просто працювати в адміністрації, як їм здається, і насправді дуже багато рутинної паперової роботи, яка несе дуже велику відповідальність перед суспільством, перед людьми, її потрібно виконувати.
Так.
І як тільки запропонували цей проєкт, ну так інші чиновники, крім голови, голова зразу каже, боже, дуже гарна ідея, от на, на молоді це справді цікаво, для них це дуже хороша мотивація їхнього росту і стимуляція до активності, знаєте.
Не всі сприйняли, так?
І всі думали, що, напевно, головою адміністрації буду я. Але для мене цей проект, в першу чергу, є важливим для того, щоб з села молодь мала можливість побувати в адміністрації, запропонувати цікаві ідеї і відчути себе потрібним у два рази більше. Тобто для мене ніколи, ну, чесно кажучи, я особисто розумію, наскільки важко бути головою адміністрації, бачачи, як багато часу, уваги, толерантності, стриманості, професійності має мати людина для того, щоб бути головою адміністрації. І тільки дуже слабкі люди і зверхні, напевно, не, які не розуміють, що це таке, вважають, що це дуже легко бути і готові стати головою адміністрації. Я, ну, треба віддати належне нашому голові, тому що, ну, це непросто. Це непросто, і наскільки демократично вміти виходити з різних ситуацій, треба сказати дякую, що завдяки цій людині ми так багато маємо в області, можемо розвивати свій потенціал. Приємним є той факт, що, враховуючи, що нам чотирнадцять років молодіжній адміністрації припадає на День молоді якраз, і рівно три роки, як мене призначили головою адміністрації, у нас потрійне свято. І ми вирішили активом молодіжної адміністрації, запрошуємо всіх лідерів громадських організацій, всі районні молодіжки і селищні ради, які є в структурі, це десь близько ста людей-активістів і понад триста, які є членами молодіжної адміністрації. Ми в Городенківському районі робимо трьохденний виїзд молоді з нагоди святкування і дня народження молодіжки, і дня молоді. Хочемо провести там спортивні аматорські змагання, презентувати себе, хто чого добився, поговорити про недоліки і спланувати, що ми будемо робити з осені, і десь скласти такий поточний план презентації.
Ну, можливо, це стане вже традиційним таким, якщо воно гарно пройде.
Можливо, ми дуже хочемо, щоб і влада нас відвідала, і будемо запрошувати всіх на природу, щоб не було все в кабінетах, і вас, користуючись нагодою, запрошуємо.
Дякую. Аня, ось цей літній період, він найбільш сприятливий для туризму, для того, що приїдуть сюди гості з інших міст, можливо, і країн. Так, що буде такого важливого відбуватися, щоб вже, можливо, так анонсувати, так?
Щоб люди могли побачити це.
Ну, в першу чергу, літом буде дуже багато туристів, які приїдуть до нас на відпочинок, і буде їхати багато на відпочинок за кордон. Є дуже багато молодіжних цікавих пропозицій по відпочинку на морі для молоді. Є багато пропозицій по тимчасовій зайнятості, особливо офіціанти, літні майданчики, роздача рекламної продукції на вулицях. Так? І багато молодих людей дійсно шукає роботу літом в місті, ну, щоб заробити собі на осінь на навчання. Цікавим є ще той факт, що ми підписали в тому році і в цьому році одну міжнародну угоду, меморандум про співпрацю з грузинськими партнерами. Дуже багато цікавих проєктів запропонували по обміні досвіду і що стосується ай ті-технологій, цікавих е- телевізійних проєктів, інтелектуального спрямування, напрямок якби освіти. А, і підписали угоду з європейським рухом в Україні, тобто будемо співпрацювати з європейськими країнами та євроосвітою в Україні, навчання та семінари за кордоном, щоб мати міжнародний диплом, міжнародні сертифікати і повертатися назад в Україну і працювати. Це також ми плануємо зараз в кінці літа більш розширеніший з осені це трактувати і показувати. Цікавим у нас, до речі, минулого року був проект «Молода сім'я Прикарпаття». Ну, це наймасштабніший був проект минулого року, цілий рік він тривав, де молода сім'я в результаті із тридцяти сімей, які подали анкети на участь, отримала однокімнатну квартиру від будівельної компанії «Мельник». Ми їм завдячуємо, це дуже важливий був проект. І в цьому сезоні ми будемо знову ж таки знімати вже п'ятий сезон телевізійного проекту «Дай старт молодим», де ми готівкою даємо кошти на реалізацію молодіжних проєктів. п'ятнадцять тисяч гривень. Люди розбирають з телевізійного проєкту зразу, і ми показуємо, знімаємо, як вони це реалізовують, втілюють в життя. Восени буде всеукраїнський форум «Молодь нова еліта нації», куди приїде дуже багато наших партнерів із Грузії, із Києва, з Польщі, Німеччини, із всіх областей, і всі наші громадські організації. Буде дуже цікаво, тому що це буде з'їзд великої кількості молоді, яка не буде не просто говорити, як на деяких форумах це є, а конкретно вже працювати, напрацьовані речі втілювати в життя. Тому я, десь підбиваючи підсумки, запрошую всіх долучатися до святкування Дня молоді, пам'ятати, що ми молоді, красиві і за молоді майбутнє України. Дякую всі, всьому активу молодіжної адміністрації, всім своїм заступникам, радникам, начальникам відділів і управлінь та всім головам молодіжних райдержадміністрацій за ту довіру та за ту роботу, яку вони роблять впродовж цілого року.
Аня, я дякую, що завітала в нашу студію, що у нас виникла така хороша бесіда. Так, нашим глядачам нагадую, що сьогодні гостем нашої програми була голова молодіжної адміністрації Івано-Франківської області Ганна Крисюк. Дякую.
Дякую.
На все добре, побачимось.